Коли Марія вперше побачила цей будинок, він їй одразу сподобався. Невеликий, із червоною черепицею, просторим ганком і високим абрикосовим деревом біля воріт. Але найбільше їй запам'ятався двір. Там, серед клумб, щовечора по черзі гойдалися її син Андрій і донька Софійка. Марія завжди дивилася на них із легкою посмішкою. Саме тут, у цьому дворі, вона нарешті відчула, що в неї є дім. Життя Марії не було легким. Батьки ніколи особливо не цікавилися її успіхами. У центрі їхньої уваги завжди була молодша сестра Віра. Віра у нас чутлива, Віра у нас вразлива, Віра ще маленька. І це «маленька» тягнулося і в підлітковому віці, і навіть коли Вірі виповнилося 23. Їй купували найкраще, їй прощали істерики, для неї підбирали слова, а Марію завжди вчили бути дорослою. Коли Марія познайомилася з Іваном, майбутнім чоловіком, її мати лише кивнула. Нормальний, здається, тільки якийсь скромний. Батько взагалі промовчав. А от коли Віра почала зустрічатися з Романом, батьки ледь не салют влаштували. Роман був гучний, харизматичний, із тих, хто в будь-якій компанії одразу стає центром уваги. Умів гарно говорити, але завжди дивився на людей зверхньо. Марії він не подобався. Особливо після одного випадку. «Марійко, ну не злись, він же просто жартує», – засміялася Віра, коли Роман у їхньому батьківському домі раптом із насмішкою сказав: «А в тебе, Марійко, і справді затишно. По-селянськи, прямо як у старому кіно, тільки корів не вистачає». Тоді Марія промовчала, але запам'ятала. Минуло кілька років. У Марії була своя сім'я, діти, клопоти. Іван виявився терплячим, надійним і щиро піклувався про її батьків, попри їхню холодність. Щовихідних Марія готувала домашню їжу, збирала сумку, і вони їхали до її мами з татом. Ті все ще більше спілкувалися з Вірою, але намагалися бути ввічливими. Одного разу Віра зателефонувала. «Марійко, привіт! У мене новина. Ми з Романом заручилися». «Вітаю», – щиро відповіла Марія. «Сподіваюся, він тебе ніколи не образить». «Та ну тебе!» – відмахнулася сестра. «Слухай, можна ми влаштуємо репетицію весілля у вас, у вашому дворі? Там у вас великий сад, мама каже, буде так мило, по-сімейному». Марія замислилася.
Це означало багато роботи – прибирання, готування, гості. Але це ж сестра. Хай розпещена, хай егоїстична, але рідна. «Добре», – сказала вона. «Тільки щоб усі поводилися з повагою, особливо до Іванових батьків. Вони допомагають нам із дітьми і багато зробили для цього двору». «Звісно», – відмахнулася Віра. Підготовка була важкою. Марія сама телефонувала, замовляла столи і стільці, навіс, квіти, домовлялася про їжу. Її мама лише зітхала. «У Віри стільки справ, ти ж розумієш. Сукня, туфлі, зачіска. Допоможи їй, ти вмієш все тримати під контролем». Марія допомагала, мовчала, але всередині щось починало боліти. Настав день репетиції. Сонце світило яскраво. Дітей Марія відправила до Іванової бабусі та завжди раділа онукам. Столи накрили, келихи розставили, їжу розклали. Усе було майже ідеально. До обіду почали приїжджати гості. Роман голосно сміявся, роздавав компліменти. Віра щебетала, наче зірка. Батьки Марії сиділи в затінку, говорили про витрати. «Це все Іван із Марією оплатили?» – спитав хтось. «Звісно», – сказала мати. «Віра ж готується до весілля, їй не можна нервувати». Іван, як завжди, тримався тихо. Його батьки сиділи біля ганку, мама в блакитній сукні, батько в сорочці. Вони допомагали подавати воду, прибирати. Марія вийшла з дому з пиріжками. Проходячи повз сарай, почула голос Романа. «Я мало не вдавився від їхнього компоту. Ну, не соромно людям. Мама твоя казала, що в них вишня своя, а в нас виходить компот прямо з гілки. Ха-ха!» «Та годі, Ромчику, хай собі тішаться», – сміялася Віра. «Головне, що фотки потім відредагуємо, і цей їхній дворик покажемо як сільський шик. Ха-ха-ха». «Ага. І бабусю його не забудь прибрати, вона мені серветки подавала, наче я в їдальню прийшов». Марія застигла. У грудях кольнуло, вона повільно повернулася додому. Іван помітив її обличчя. Що сталося? «Вони знущаються над твоїми батьками, Іване, за спиною, біля сараю. Сміються, називають їх бабуся і дід. Кажуть, що наш двір як хлів, і Віра сміється разом із ним». Іван стиснув губи. «Ходімо, не мовчи, ходімо зараз». Марія вийшла. Гості веселилися, пили лимонад, їли закуски. Її мати, побачивши доньку, підвелася. «Що таке?» «Віро, Романе, зберіть речі, їдьте». «Що?» – здивувалася Віра, кліпаючи очима. «Їдьте, репетиція закінчена».
Маріє, ти що, збожеволіла? Втрутилася мама. Це ж Вірине весілля, що ти робиш? Я чула, як вони сміються над батьками мого чоловіка, над людьми, які вклали душу в наш дім, які щодня нам допомагають. Вони називають їх бабуся і дід, сміються над їжею, над компотом. Ви можете вважати це дрібницею, але я – ні. У моєму домі так не говорять, з моїми близькими так не поводяться. Марійко, ти що, з глузду з'їхала? Вигукнула Віра, її обличчя почервоніло. Ми просто жартували. Мені не смішно, і їм тим паче. Боже, сплеснула руками мати. І це все через пару слів, ти через це руйнуєш сім'ю? Марія не відповідала, просто дивилася на матір, на батька, який відвів очі, на сестру, на Романа, який уперше замовк. Ходімо, тихо сказав Іван. Їм пора. Вони пішли. Гості розходилися, дехто кивав Марії, дехто дивився з осудом. Один із родичів шепнув: «Чи не занадто ти, дівчинко?» Просто слова, але Марія знала – не просто. Це були слова, які образили сім'ю її чоловіка, від рідних. Увечері, коли всі вже пішли, Марія сиділа на лавці. Іван заварював чай. Його мати підійшла і поклала руку їй на плече. «Ти правильно вчинила, Марійко. Ми з батьком давно звикли терпіти. Але те, що ти сьогодні зробила… Дякую». І вперше Марія відчула, що зробила щось не заради спокою, а заради гідності. Минув тиждень після того дня. Тиша була важкою, телефон Марії мовчав. Ні Віра, ні мама, ні тато не дзвонили. Але в соцмережах вирувало. Під фотографією, де Марія колись викладала знімки дітей, хтось із родичів написав: «Жах, коли через гордість руйнують сім'ю. У такий день виганяти сестру – це занадто. Де в людей серце?» Під коментарем – лайки. Від тіток, від маминих подруг, від Віриної однокласниці. Іван, бачачи, як це діє на дружину, намагався бути поруч. Не говорив багато, приносив чай, допомагав дітям із уроками, лагодив паркан. «Ти невинна», – повторював він. Але Марія відчувала інше. У голові крутилися мамині слова: «Ти руйнуєш сім'ю». На вихідних зателефонувала мама, її голос був холодним. «Марія, ти маєш вибачитися». «За що?» «Ти образила сестру, ти вигнала гостей, ти ганьбиш усю сім'ю. Віра тепер плаче щодня».
А ви не хочете поговорити про те, як вони ображали моїх свекрів? Сміялися за нашою спиною. Припини, це були слова. Молодь завжди жартує, вони ж не зі зла. Мамо, ти хоч раз подумала, як це було Іванові чути? Як це його батькам? Вони ж вас ніколи не ображали. Нас, обурилася мати. Ми, твоя сім'я, справжня, а не цей Іван із його компотами і сільським настроєм. Ми тобі свого часу допомагали. Так, гірко всміхнулася Марія. Тільки Вірі ви завжди допомагали більше, а від мене чекали, щоб я була дорослою, терплячою, правильною. Бо ти старша. На тому розмова закінчилася. Невдовзі Марія відчула, як зв'язки з рідними почали рватися. Подруга дитинства Анна перестала відповідати на повідомлення. Потім Марія побачила, як та виклала фото з Вірою та Романом, де вони сміялися за кавою. На батьківських зборах у школі Андрія одна з мам, із якою Марія раніше спілкувалася, ввічливо всміхнулася, але одразу відвернулася. «Чутки біжать швидше за потяги», – сказав Іван увечері. «Чому всі на їхньому боці?» – прошепотіла Марія. «Чому ніхто не питає, як почуваюся я? Бо ти не скаржишся, а Віра скаржиться, її видно, а ти мовчиш». Іван мав рацію. За пару тижнів Віра виклала відео, зворушливе, із фільтром. Іноді найближчі зраджують, не зі злості, через гордість. Я не тримаю зла, просто вчуся з цим жити. Під відео сотні коментарів. «Ти сильна, Вірочко. Сім'я – це складно, але ти тримайся. Нехай Бог наставляє твою сестру». Імен не було, але всі знали, про кого йдеться. А потім захворіла Іванова мама. Нічого серйозного, застуда, але з температурою. Марія привезла її додому, робила інгаляції, поїла морсом, варила суп. І лише вночі, коли всі спали, тихо плакала на кухні. Я нікому не потрібна, я стільки терпіла, а тепер ще й винна. Вранці її розбудив запах сирників. Іван варив каву, діти вже їли. Сьогодні неділя, їдемо в ліс. Візьмемо термос, покатаємося на велосипедах, улаштуємо собі вихідний від чужих думок. Ти впевнений? Дуже. У нас є все, що потрібно. Решта неважливо. Вони провели чудовий день. Софійка знайшла їжака. Андрій із батьком їздили на велосипедах, а Марія лежала на пледі і дивилася в небо. Блакитне, чисте, і думала, може, не все втрачено? Але втрачено було багато.
Запрошення на весілля Марія не отримала. Її виключили з підготовки, з розмов. Через місяць вона дізналася, що весілля буде в ресторані. Замовили дорогого фотографа. Батьки брали кредит, щоб оплатити частину. «Це того варте», – казала мама. «У Віри раз у житті весілля, а Марія хай думає, як себе поводила». Настав день весілля. Ранок був похмурим. Марія, одягнувши дітей, почула дзвін дзвонів із церкви через квартал. Вона знала, що там вінчається Віра. Ні вона, ні Іван не були запрошені. Іван мовчки заварював чай. Діти відчували напругу, але мовчали. «Мамо, а тітка Віра зла?» – раптом спитала Софійка. «Ні, сонечко», – зітхнула Марія. «Іноді навіть близькі люди роблять боляче. Головне – самим такими не ставати». Наступного дня Марія побачила фотографії. Весілля було пишним. Біла сукня, Роман у дорогому костюмі, фото з голубами. На одній фотографії її батьки. Вони тримали табличку «Наша гордість». І Марії стало боляче. Вони ніколи так про мене не говорили, навіть коли я закінчила університет із відзнакою. Навіть коли народила Андрія. Минуло ще 2 місяці, потім півроку, потім ще рік. Ніхто не дзвонив. Марія перестала чекати. Зв'язок із батьками обірвався. Іноді мама надсилала короткі повідомлення на свята з Різдвом, здоров'я. Але Марія вже не відповідала. Не через гордість, просто не знала, що сказати. А потім усе змінилося. Був звичайний вівторок, осінь, холодно. Діти пішли до школи, Іван на роботу. Марія прибирала у дворі, коли почула скрип хвіртки. На порозі стояла її мати. Посивіла, із втомленими очима і з коробкою в руках. «Я не чекала тебе», – тихо сказала Марія. «Знаю. Я просто принесла дещо». Вони зайшли на кухню. Мати відкрила коробку. Там були старі фото. Марія в шкільній формі, Марія з дипломом, Андрій у пелюшках. Я переглядала альбоми, шукала, де ми були щасливі, і щоразу бачила тебе. Я не знаю, чому так вийшло. Мабуть, я була поганою матір'ю, для тебе точно. Уся увага йшла Вірі, а ти завжди справлялася, але ж ти також була дівчинкою, хотіла, щоб тебе хвалили. Марія мовчала. Я не прошу пробачення, просто я сумую, хочу бачити онуків. І тебе. Якщо ти колись зможеш, хай не одразу. Мати зібралася йти. Марія стала на переріз. «Мамо, сядь, випий чаю».
Вони сиділи в тиші, без сліз, без обіймів. Але вперше за довгий час не як вороги. Того вечора Марія розповіла все Іванові. Він слухав, не перебиваючи, потім сказав: «Ти сильна, але ще сильніше те, що ти зробила крок до примирення. Це справжнє». З Вірою стосунки не налагодилися. Вона надіслала коротке повідомлення через 2 роки: «Сподіваюся, ти щаслива, хоча сумніваюся». Марія видалила його, не відкриваючи. Але життя йшло. Андрій ріс розумним і спокійним. Софійка захопилася музикою, Іван отримав підвищення, а Марія почала працювати з дому. Оформляла подарунки й пакування. Її справи пішли вгору, і головне, двір із гойдалками знову наповнився сміхом. Щоразу, проходячи повз абрикосове дерево, Марія думала: іноді правильне рішення дається важко, але якщо воно з любов'ю й повагою, воно веде до світла. Минуло кілька років, абрикос біля хвіртки розрісся, гілки гнулися від плодів. Щоліта Марія з дітьми збирала врожай, частину на варення, частину роздавала сусідам. Цей абрикос став для неї символом. Попри бурі, він ріс. Так і вона пережила бурю, укріпилася в домі, не зламалася. Діти підросли. Андрій закінчував школу, Софійка навчалася в музичній. Марія з Іваном намагалися давати дітям відчуття затишку й безпеки, навіть якщо світ за двором не завжди був добрим. Зв'язок із батьками став кращим, хоч і не ідеальним. Вони почали приїжджати на дні народження, на чай. Без довгих розмов, без докорів, просто були, і цього вистачало. З Вірою усе було інакше. Після її повідомлення Марія нічого про неї не чула, не лізла, кожен обирає свій шлях. Але рана від сестри ще трохи боліла. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.